Вітаю! Сьогодні ми приготуємо горіховий суп. Так, вам не причулось, саме горіховий, а не гороховий. Цим прекрасним рецептом зі мною поділилися друзі з Івано-Франківська. Принагідно передаю їм вітання. Також дуже цікаво почути, хто саме дивиться канал «Смачно домашньо» з Івано-Франківська. Якщо тут такі є, будь ласка, напишіть в коментарях. Тож сьогодні готуємо вишуканий, ніжний та дуже смачний горіховий суп, а саме суп з горіха кешю. Поїхали! Детальний список інгредієнтів буде вказаний в описі до відео. Всі інгредієнти прості, проте разом вони створюють чудовий смак. Попередньо замочуємо кешю в теплій воді на 30 хвилин. Це зробить його м'якшим та зробить суп більш кремовим. Дрібно нарізаємо овочі для того, щоб вони швидше просмажились. Спочатку нарізаємо цибулю. Далі нарізаємо моркву та картоплю. На середньому вогні розтоплюємо вершкове масло в каструлі та обсмажуємо цибулю до прозорості. Тепер додаємо моркву та картоплю і обсмажуємо ще 3-5 хвилин. Дякую підписникам за активність на каналі. Дякую за вподобайки, дякую за те, що пишете коментарі. Ви неймовірні. Вливаємо курячий бульйон. Можна використовувати овочевий. Додаємо кешю та варимо приблизно 20 хвилин, поки овочі стануть м'якими. Все готово. Перебиваємо суп блендером до однорідної консистенції. Ми перебили наш суп. Додаємо вершки, сіль, перець та мускатний горіх. Перемішуємо, ставимо на слабкий вогонь та доводимо до кипіння, але не кипятимо. Нарізаємо кріп для подачі. Горіховий крем-суп готовий. Наливаємо в тарілку, додаємо зелені та будемо дегустувати.
По-перше, це дуже ароматно. Це ніжно, з горіховими нотками та вершковим смаком. Це неймовірно. Дякую за перегляд. Маю надію, що дане відео вам сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па.